Ось такі є старі будиночки. Я так думаю, що вони продаються. Я бачу, що там навіть занавісок у вікнах нема. Ось, до речі, подивіться, які тут можна зустріти оголошення. Продається ділянка. дев'яносто шість шестий.
Айно. Я з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого года.
Та...
Ми, ми не були газди, ми убогі були. Отличалися всяких, хай бо. Нігде давно їх не є на цьому світі.
Так що не у багатстві щастя.
Ні, ні.
А у чому?
<laughs> Любви.
У любви. Ви пережили ту любов, так?
Да, да.
Оце.
Городище набагато старіше, як сама якийсь старий королівський замок. Все вони тут самі їх і чеканили, якби ті.
Тобто, що це не оригінал, а вони робили підробки.
Так, майже так.
Так що тисячі років тому назад аферистів теж вистачало.
Да, да, да.
У дві тисячі другому році, з вересня місяця, ну, підписав контракт Збройних сил України. І по дві тисячі шістнадцятий рік був Луганська область і Дебальцево. дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий рік брав участь в миротворчих місіях Кувейт, Ірак.
А у цих румунських селах біля вас там живуть русини?
Є там і русинська мова, бо та представниця, яка з їхньої сторони приходила сюди на розкопки, та вона розмовляла на нашій мові.
Нормально розумілися, так?
Да-да, вона чисто русинську мову говорила.
Отже, споріднені народи.
Да-да-да.
Є люди, які воювали тоді, коли я от в зоні АТО. Людина отримала поранення, відривало руку, приїжджала додому, його відправляли на МСЕК, йому надавали групу на два роки. Ну, через два роки в людини виросла та рука, і як я. Вроді би на даний момент зараз так само буде з цими людьми, які зараз воюють. Моя думка, це чисто особиста, що так само буде, як зі мною, допустимо. Ти захищаєш державу, а потім тобі кажуть, що ти, ну, коротше, нікому не нужен.
Все на пагорбах, і треба йти зверху вниз, зверху до гори, так?
Да-да-да-да. Та в нас все село гористе, проходили сюди кочові такі племена, там вони поселялися напроти, біля Тиси, щоб могли чимось прокормитися. Риболовство там, в лісах могли гриби тоді збирати таке.
Село, де немає жодної прямої вулиці, одні гори і підгірки. Село, де є свідчення того, що вже дві тисячі років тому назад тут жили люди. Отже, ми сьогодні у Малій Копані. Хто куди, а ми на Виноградівщину. Дізнаватися, що є незвичного у цьому затишному і дуже сонячному куточку Закарпаття. Відразу скажу, що село, у яке ми їдемо, не схоже на жодне інше ні ландшафтом, ні історією, ні людьми. Тому підписуйтеся на канал відразу, інакше пропустите вкрай цікаве про унікальні місця України.
Пізніше ви дізнаєтеся, що робили тут древні поселення дакійців дві тисячі років тому, що сприяло молодіжному духу села і чому воно нагадує мені Сан-Франциско, та ще багато вкрай цікавих і незвичних речей. А наразі ми біжимо знайомитися, бо ж мені розповіли, що носієм унікальної інформації про село є бабця Ганна, найстарша мешканка села, якій трохи менше, аніж сто років.
Келемен Анна Іванівна. А дев'яносто шостий гітми.
дев'яносто шість шестий.
Айно. Я з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого года.
Та упозіруєте ніврочку, <laughs> файно, як та молодичка. Як жило село раніше, а як живе тепер?
А, чуєте. Так і раніше було. Кося теребив, та щось утеребив. Та треба було робити. Ви знаєте, я у колгозі робила у ці, от зорі до зорі. Сама не знала, як я то удержала.
Тоді усі в колхозі робили, знаєте, на вибір не було, все одинаково було.
Стала ганковою.
Та ви були ланкова, може, ще й медалі маєте якісь, правда?
Да, у мене вісімнадцять. Мала дві, дві медалі. Айно. У мене, та де я, вісімнадцять жін у мене було. Із тих вісімнадцяти жін не знав, це три живуть. То вже všetko у землі. Та кажу, ось, я і в Мадярщині була із делегацією нашу. Там ми йшли никати хранилище всякое на зиму, на яблука, на, на дички, ну, всякое.
Ходили досвід перебирати.
Айно, айно.
Ага.
Завтра ми ходили лише никати, як, як то зроблено, що то так файно хранить ушитко. Я ягід, ну, це кое тепер ягоди. Я три плани здала ягід. Я великий почот мала.
Це індичка, теж малесенькі. Ми яєчка купуємо, то самі закладаємо.
Знайомтеся, це Олеся. З великої літери бабчина внучка. Це ваша, якби, головна робота, да, виходить? Можна з того вижити?
Ну, ж так.
Чи ви на роботу ще ходите?
Та де, яка робота, бабку на кого лишити? Ще й донечка дванадцять років, Моніка.
Так що маєте чим займатися. А скільки того маєте тих кур і індюків?
Ну, десь видав, є в нас двісті.
Двіста! Боже мій рідний.
Ну, вони ще маленькі.
Чим відрізняється доглядати індюків і доглядати курей?
Там зовсім інакша пропорція їди йде.
Ви витримуєте всі пропорції.
Да. А той малесенький у нас.
Та попросили нас, що можна було. Це у нас бройлери.
Як відрізнити добру курку від тої, яка продається от в магазині якась з птахофабрики?
Ну, жовте м'ясо, там воно має вкусне, має жовтий левеш, пахливий. Там різниця сразу є. Що магазинне, а що домашнє. Домашня курка.
Олеся мріє про свій особистий сімейний пернатий бренд. І я вірю, що їй це вдасться. Ми ще повернемося до Олесі, а точніше до її чоловіка, який розповів нам цікаву, героїчну і дуже сумну історію. Трошки пізніше, не перемикайтеся.
Ну, знаєте, таке життя людське. Я у дев'ять років робила.
А що може дитина робити у дев'ять років?
Я в дев'ять років йшла, знаєте, та вино сюди мешає, та туди вінниці були на, на варічкому. Та
Ви збирали виноград? Ви
не, не збирали, а й в'язали. Був тот венцелер, що я в нього вино в'язала, айно.
в'язали, так?
А тоді був холод. Та як увидів, що їсти ми собі принесли. І більш було таких дівчаток, як я, не сараку, ледве дихали ми. Прикликав собі доньку, та каже, біжи, сідай на біциклі та скоро йди, каже, наймориний не ядач хліб, котрий має великий. Та й прийшла вона до полудня, та розрізав він хліб. Нараз ще й не було точно у полудня, він нас покликав. Їсти.
Пожалів вас, що ви голодні.
Правда. Та покликав нас, та почав скиби різати, а мені врізав скибу, а я поклала у тайстру. Тобто не було тачки, а й тайстри. А він, а він ото замітив. Каже, Анночко, мені, а ти чого, каже, не їш хліб? Ну, бистеся, кажу, не сердили я наш бачі. Бо я, кажу, мамці понесу, моя мамка моя хвора. Та кажу, знаєте ж, і, і хвора, і сяке, і їсти ніщо. Та понесу її. А він урізав май товсту скибу. Ну та як хочеш, но одну скибу ти з'їш. Як хочеш. Е, кажу, та другі вже никали уж, ну та. Та дав ми та і з'їла я у ту скибу. Ко то й видів он тільки хліба. Ко?
Хотіла ще щось про городище, може, знати, знаєте, розпитати. Там же перші люди жили у вашому селі.
Я не, не нижня, много я знав та й тямлю, айбо ото вже таке діло.
Ясно.
Дуже старое.
Дуже старає.
<laughs> Май старое я. <laughs> Айно.
Є такі діла.
Да. Історія розкопок древнього городища почалася ще в сімдесятих роках. З року в рік сюди приїжджали студенти на чолі із вченими, із педагогами і копали землю для того, щоб знайти артефакти, які свідчать про те, що років дві тисячі тому назад тут проживали люди. Років п'ятнадцять тому назад ця вся історія закінчилася. Кажуть, немає фінансування, але місцеві люди добре пам'ятають, як щоліта село оживало.
Я був сільський голова з дев'яносто восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Ну, в той час проводилися розкопки Ужгородським університетом. Ну, наскільки я пам'ятаю, розкопки розпочалися набагато раніше, вони розпочалися ще з сімдесят четвертий сімдесят п'ятий рік. Находили багато таких старовинних цінних речей, навіть золота фабула така була, що вона десь до шістсот грамів важила. Вони знайшли. Багато речей вони залишали в Виноградівському музеї, а ті, що найцінні, то вони передавалися в область.
Якими роками датуються ці знахідки?
Городище рахується одно з старих старовинних поселень в Закарпатській області. Наскільки я знаю, то три такі були старі поселення, де проживали даки. На самому початку більше знаходили таке зброя, там, такі знаряддя праці, там якісь такі металічні.
Хто не знає, даки – це древній народ, що населяв територію на північ від Дунаю, включаючи Карпатські гори. Даки вважаються фракійським народом, і їх називали ще гети. Центральною областю розселення даків була Трансильванія, тобто центральна Румунія та Молдова. Однак племена даків поширилися і далеко на північний захід, де зараз Угорщина та Словаччина, а також частина заходу та півдня України, сходу Сербії, півночі Болгарії та півдня Польщі. Даки – це фракійська назва вовка. Були вони відважні і люті.
От це одна гора слідує, сама крайня гора, ну то звідси її не видно, бо застає там.
Угу. Туди можна дойти пішки, я так розумію, що...
Ну, доста зараз заросло, там вже, вже десь років п'ять не, не були на, на розкопках.
<laughs> Мені в селі хтось сказав, пожартували, коли я питала, що чи городище можна подивитися, а мені кажуть, там тепер тільки міношукачі ходять, <laughs> щось вони там шукають.
Ну, так, може, і ходять, бо фактично є любителі поисків різні люди.
Так.
Або то незалежні копачі, як кажуть. І румуни були в цьому зацікавлені, вони теж їм там десь...
Сусіди ваші ж фактично, це їх може торкатися.
Да, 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 да. Ну, вони більше, як історичні представники, приходили з румунської діаспори. Їх цікавило теж ці розкопки, бо Румунія тут недалеко, її видно навіть з нашого села, чесно. То королівський замок там був.
Так.
То, то королівська. У нас ходила така, якби, Було між городищем і того гору щось по якісь історичні там, то, ну, але наскільки я знаю, городище набагато старіше, як сама якийсь старий королівський замок. Були такі розмови, що нібито там жила королева, тут жив король, там, ну то вже лише люди такі, такі <laughs> да-да, на легенду створювали.
Ого, ну мені здається, це вже на легенди щось дуже схоже.
А то вже румунські гори там, королеву дали прямо так, ідемо там іще черна наш, не черна даже хижа, а вже справа, то вже румунські села там.
Так. Угу. Бачу, то вже Румунія.
Під самим лісом, тут ще внизу наше все.
Угу. Так, так, так. Бачу.
А то вже там все румунські села. Там був колись у, у хижі переход такий пішохідний можна було.
Ага, можна було раніше пішки піти, так?
Да.
А чого по-румунськи, до речі, ніхто не розмовляє? Я питала в людей, чи знаєте румунську, вони кажуть, ні.
У нас у селі не є ні румунів, ні венгрів. Венгрів, може, є два-три чоловіка, і то, які тут приженилися, скажімо так. А так усі,
Як то ви так під румунами живете, а мовою ніхто не володіє?
ну, це, це, це вже молоде покоління, ми всі народилися, як кажуть, після сорок п'ятого року, скажімо. А до сорок п'ятого року тут границі як такої не було, то люди свободно їздили туди, в Румунію.
А ви відчуваєте завдяки цьому щось дакійське у своїй крові? <laughs>
Так. Ми, ми більш відчуваємо русинське, бо даки як такі, я не знаю, чи ми маємо наше, наше коріння, чи має до них якесь відношення, чи вони... Даки то були як переселенці, я так розумію. Себе якби більше вважаємо, ну, наші люди, ми маємо свій говор, якби кажемо, русинський, на самому ділі українці, але говоримо на, на своєму діалекті.
В цих румунських селах біля вас там живуть русини?
Є там і русинська мова, бо та представниця, яка з їхньої сторони приходила сюди на розкопки, то вона розмовляла на нашій мові.
Нормально розумілися, так?
Да-да, вона чисто русинську мову говорила.
Отже, споріднені народи.
Да-да-да.
Дуже приємно. Дякую. А тепер тихенько. Ви чуєте цей божественний звук цвіркунів? Настав час пояснити, чому село Мала Копаня нагадує мені Сан-Франциско. Даруйте, що часто проводжу паралелі з Каліфорнією, де довелося прожити багато років. Тепер, повернувшись додому, асоціації дають про себе знати. Так ось, Мала Копаня розкидана по пагорбах, і тут практично немає рівнинної місцевості. У такої ландшафтної особливості є плюси і мінуси. Старшим людям, напевно, важкувато долати ці гори та пригірки, а ось молодшим відпадає потреба у спортзалі. Ось така вона, Мала Копаня.
Село дуже гарне і доглянуте. Єдина незручність, яка мене спіткала, це оця рельєфність, тобто село розташоване на горбах. Як мені пояснили, раніше умисне так розташовували села. Внизу протікає річка Тиса, і з таких от горбів було зручно спостерігати за усім, що відбувається унизу. Це мало таке оборонне значення. Самі бачите, як важко. Тут виїжджає навіть такий великий транспорт. Добрий день! А тут кав'яренька ось така ось мила. Подивіться, які гарні, нові, акуратні будиночки мене супроводжують. Напевно, амбулаторія. Точно, там на горі така теж новенька амбулаторія. Отака старовинна, мурована з каменю кладка з квітами. Гарно дуже, атмосферно. Доброго дня! Привіт! Як тебе звати? Не хоче казати? Ганьбиться, но не біда.
Я корінна лише з Великої Копані, а проживаю вже тут із чоловіком двадцять п'ять років.
Я чула історію, що колись Велика Копаня і Мала Копаня були одним селом.
Так, так. Велика Копаня, там май велике село, май багато людей жило. А Мала Копаня була дуже гориста і мала. І зато се назвало село так, роз'єднали села, бо там тече вода, Чоргови у Великій Копані, а тут так що дуже.
Тут таке затишне село, я йду, єдине тільки, що тяжко ходити по цих горбах.
До мене
І я думаю, що вам тут не треба жодних тренажерних залів.
так, так. Спершу мені було важко привикнути дуже на ці гори, бо тепер уже асфальт маємо. Коли я сюди прийшла жити, та то було все в камінню, так, камінням.
Ага.
Не було дороги. А діти тепер приїхали до мене з Праги, бо вони там проживають, дочка і син там. Та дуже їм ся тут любить, вони би тут були, якби всі годні прийти.
Абсолютно унікальне село. Мені здається, що прямої вулиці тут немає. Я бачу теж щось дуже нарядне. Інтуїція мені підказує, що це школа. Я була права, і це навчальний заклад, дивіться. Малокопанська загальноосвітня школа першого-другого ступенів.
Сьогодні тут тихо, оскільки почалося літо і канікули, але майданчики настільки класні, я так розумію, що тут разом зі школою і дитячий садочок. І ви подивіться, з якою любов'ю все зроблено. Я дуже-дуже здивована насправді, приємно здивована. Погодьтеся, дуже, напевно, здорово гратися на таких майданчиках. Я чую здалеку дитячий сміх. І не виключено, що там є футбольне поле або якісь спортивні майданчики, де діти проводять влітку час. Ну от, що я вам казала. Ось так проводять свої канікули діти села Мала Копаня. Добрий день! Ну що, забивайте вже гол чи що? Давайте показовий.
На роботу я в садику тут працюю.
Я тільки що знімала ваш прекрасний, оцей чудесний садочок біля школи, правильно?
Так, так, так.
Ви там працюєте?
Там школа. Там працюємо з керівником.
Скажіть, будь ласка, хто робив ці майданчики?
Е, наші працівники разом із всіма батьками.
Ви самостійно це робили?
Батьки, да, да, батьки ся приєднують, ну і вихователі наші дуже, е, дуже люблять для дітей робити красу, аби діти відпочивали на подвір'ю.
Багато діток.
Е, маємо три групи.
Угу.
Три групи у нас є. Ну, є ясельна група, там десять вроді дітей. Поки що не було війни, та дуже багато було дітей. А тепер усі роз'їхалися, і діти, і батьки. І не, не є так багато дітей, як до війни було.
Я вам бажаю, щоб повернулися всі ваші рідні додому.
Дякую, дай Боже вам теж миру і здоров'я.
До побачення. Теж. Тему війни ми таки не оминули. І я хочу познайомити вас з Іваном. Зустрілися ми випадково, але, як виявилося, інтерв'ю він дає не перше. Каже, в Ужгороді журналісти вже запрошували, однак головне вирізали. Що ж, я незалежна, вирізати нічого не буду. Послухаємо його історію.
Чисто, як кажуть, знаєте. Що добре, що це у нас все, як обов'язково.
Так, я дуже дякую. Розкажіть мені свою історію. Я чула, що ви на...
шістнадцять років служив у Збройних силах України. Підписав контракт Збройних сил України і по дві тисячі шістнадцятий рік. У дві тисячі третьому році в березні місяці поїхав в миротворчу місію на, в державу Кувейт в складі хімбатальйону. На той час тоді Ірак, ну, типу, була війна, і Кувейт, типу, як запросив миротворчі війська. Ну, в складі, <clears throat> ми були в складі польсько-український, у нас був контингент. І нас туди взяли, нас було триста шістдесят чоловік хімбатальйону. А потім через чотири місяці переїхали в Ірак.
Там ще ну, сім місяців там був, приїхав додому і через рік поїхав знову на сім місяців у Ірак, в миротворчу місію. Був, був, був Луганська область і Дебальцево. Після повернення з Дебальцева звільнився за станом здоров'я, тому що пішла руйнація суставів. Ми коли були в Дебальцеві, благодаря мені, в нас ціла, цілий взвод, тобто батарея, я був артилерістом, вийшла тільки із чотири, чотири людини, що отримали поранення і все.
Що значить вийшли? Всі інші там залишились?
Ні, ну ми всі вийшли, бо було таке, що люди там, які виходили, допустимо, що були такі командири, що їх поставляли, допустимо, розумієте, і люди загинули там. У нас там, я ж кажу, благодаря мені там без, безпосередньо, як кажуть, ті професіональні якісних, якісті тому, що я отримав в тих миротворчих місіях, ми вийшли, тільки кажу, що чотири чоловіка у нас були поранені із цілої батареї.
А ви спілкуєтеся з цими хлопцями?
Так, так, до, до, так, є, є з Закарпаття, з Івано-Франківська, з Тернополя, з Києва люди.
А звідки вони теж з Закарпаття? Здорово.
Созвонимося, так.
Ви можете передати їм привіт, якщо хочете.
Хорошо. Ну, ну всім, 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 хто був зі мною, брав безпосередню участь в АТО, в Дебальцеві, всім великий привіт.
Вся- Дивляться наш канал е, вся Україна. Я думаю, вони з радістю будуть дивитися.
Так що, так, я, я, я думаю, бо я ж кажу, ми созвонимося, ну, як до, до сих пор там. Це.
А тепер, от як далі ваша е, склалася доля, ваша, взагалі ваше життя після того, як, як ви повернулися додому?
Ну так, от як бачите, працюю вдома на господарстві. І, ну, зараз на даний момент, коли почалася війна, предложили, у нас є тут е, е, такий американська фірма Джентерм, то вони там працюють, ну, роблять запчастини кабеля до машин. І їм потрібно було в охорону, ну, допустимо, таку людину, щоб типу, не забрали на війну. І мені предложили, я там зараз на даний момент там працюю.
Ви маєте групу інвалідності?
Ні, немає, мені не надали, сказали, що, ну, коротше, що я спортсмен ще.
Що ви ще спортсмен?
Да, да. У мене руйнація кульшових і колінних суставів. Це, коротше, йде деформація і руйнація суставів, їх потрібно, типу, ну, навіть вже на даний момент міняти, але, ну, як кажуть, то фінансово все стоїть не, не, немало коштів. І...
І вони сказали, що ви ще спортсмен.
Ну так, я, я коли звільнявся, мене лікар направив на МСЕК у нас в Ужгород, а там мені сказали, що, ну, чисто, що я спортсмен.
Цікаво.
Ну, ну, у нас так буває, так, у нас зараз, ну, це у нас так в державі. Ти захищаєш державу, а потім тобі кажуть, що ти, ну, коротше, нікому не нужен. Як у нас так розібратися, то мені повинні були надати якусь пенсію. Але не надали, тому що, ну, я знаю, щоб, ну, просто... Даже, ну, от наш, наші закони, щоб ви розуміли, є люди, які воювали тоді, коли я от в зоні АТО, Людина отримала поранення, відривало руку, приїжджала додому, його відправляли на МСЕК, йому надавали групу на два роки, розумієте? То, тобі ж, типа, через два роки, через два роки, та, ну я так розумію, на, на, що через два роки в людини виросла та рука, і як я, ну, я цього не можу поняти, як то так можна, допустим, ну, вроді би на даний момент зараз так само буде з цими людьми, які зараз воюють, моя думка, це чисто особиста, що так само буде, як зі мною, допустим.
Тобто в надії, що виросте рука?
Люди воюють, люди получають поранення, плюс люди получають, багато понабирали молодих хлопців, які, ну, вони психологічно вже будуть, як кажуть, цей. А ще більше буде психологічно, коли вони приїдуть додому і їм скажуть, що ну все, ми вас туди не, не звали, не кликали і це. Одна людина практично, ну, не, не зробить нічого. Ну, я піду, повозмущаюся, мені там скажуть, іди туди і туди, і все, розумієте. У нас не, ну, нема в нас чіткого на таких, ну, от, законів, як кажуть, щоб от конкретно, що отак. Я, я позвонив, позажалівся, мене направили, передивилися там чи ще щось, допустим, і прийняли правильне рішення. У нас нема такого. Багато воює, а навіть на даний момент зараз є люди, котрі я знаю, що мають поранення, і їх не звільняють непонятно чого.
А у вас є якісь е, нагороди?
Маю, маю одну відзнаку, е, коли був у миротворчій місії в хімбатальйоні нам вручав, як би вам то об'яснити, типу, якби командуючий коаліційними силами, якими ми, до яких ми були прив'язані, типу, от в цій миротворчій місії, і там була в мене є відзнака, типу, як там нам давали кращим фахівцям, типу, по цьому, по своїй, типу, професії. Я був в Іраку, відзнака, там є десь і посвідчення, звісно, до неї.
Так. Можливо, в цьому особливий шарм. На капоті старого «Жигуля» <laughs> ми розглядаємо медалі заслуженої людини.
Так, да. Це, це, за, це, це за десять років безпосередньої служби Збройних сил України. І ось, допустимо, не знаю, що воно так лежить тут. Зараз ми покладемо так, як і положено.
Так. Це вже коли ви отримали?
Оцей я отримав за Ірак, от, типу, це.
Оце за Ірак.
Так, це що за...
А що за Україну ви отримали?
Ну, тільки от що десять років безпосередньої служби і все, більше мені нічого не дали.
Ну як, ви були в Дебальцево, ви були в гарячих таких точках, і це означає, що ви отримали оці нагороди все за Ірак.
Так, я був в Дебальцеві миротворчу місію, так, а, а в себе, типу, от в державі, як кажуть, це.
Нічого.
Ну, це, типу, от за десять років безпосередньої служби.
Оце. Тобто Україна якось забула, може все ще повернеться назад і пригадає?
Е, ні, я не думаю, тому що, як вам сказати, я людина пряма начальством, як кажуть, поперек в зв'язку з тим, щоб якось відноситися до військовослужбовців по-правильному.
Колись давно ми ходили сюди з наметами. І тут дуже й дуже ловилася риба.
Скажу вам таку річ. Мала Копаня просто фантастичне село. І мені так хочеться, щоб тут відновилися наукові роботи, щоб знову почали приїжджати студенти, вивчати древнє городище. Мені дуже не хочеться, щоб повторювалися такі історії, як з моїм героєм Іваном. Позаяк зараз кожним днем таких героїв повертається все більше і більше. А ще мені дуже хочеться, щоб сюди приходили люди, ловили рибу, як раніше, ставили намети і збиралися тут такі любителі природи, як і ми. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо вам, звісно, цікаво.